Заклади освіти Шосткинської територіальної громади працюють в змішаному форматі. Вирішене питання з підвозом здобувачів освіти Воронізької школи. Завершений перший етап учнівських олімпіад, в якому взяли участь 317 здобувачів освіти. Про це під час апаратної наради повідомила Наталія Сергійка, начальниця управління освіти Шосткинської міської ради.
Заклади освіти Шосткинської громади продовжують навчатися в змішаному форматі. Із 24 закладів загальної середньої освіти змішано навчаються 22. А також минулого тижня отримали автобус, дякуючи допомозі Сумської військової адміністрації, Департаменту освіти і науки Сумської обласної державної адміністрації, вам, Микола Петрович, автобус для Воронізької школи. Нагадаю, що там навчається 443 учні, 308 з яких потребують підвозу. Сподіваюсь, що така співпраця буде продовжуватися, адже парк автобусів нашої громади потребує модернізації. Також завершився перший етап всеукраїнських учнівських олімпіад. Нагадаю, що на базі нашої громади мали змогу перевірити свої знання учні з п'яти громад півночі Сумської області. Всього взяли участь 317 учнів, з яких 252 учні – це учні закладів освіти Шосткинської громади. Готуємось до другого етапу, який стартує 6 грудня. Надіслали пропозиції до Департаменту освіти і науки щодо того, щоб не приїздити до обласного центру, а щоб олімпіади відбувалися безпосередньо в Шосткинській громаді.
Незважаючи на виклики сьогодення, в громаді оновлюється парк шкільних автобусів, вирішується питання проведення другого етапу учнівських олімпіад, який стартує з 6 грудня в Шосткинській територіальній громаді.